Сьогодні ми святкуємо День Незалежності України. Це свято є символом нашої свободи, гордості та сили. Ми згадуємо шлях, який пройшла наша країна, і з вдячністю вшановуємо всіх, хто виборював і захищав нашу незалежність.
Наша історія багата на події та боротьбу. З моменту проголошення незалежності в 1991 році ми пройшли через безліч випробувань, але ми завжди залишалися єдиними в нашій любові до рідної землі.
Цей день – символ нашої свободи.
День, коли ми з гордістю говоримо: ми українці.
Бажаємо всім нам миру, злагоди та процвітання.
Здоров'я, щастя і благополуччя кожній родині.
Ми боремося не тільки за нашу землю, а за майбутнє наших дітей, за право бути вільними і незалежними.